Мир вам, славяни, з вами VELES, ми продовжуємо Far Cry три. Е, так, куди ми зараз відправляємось? А відправляємось ми до е, Бака, скоріш за все. Ну, як мінімум, е, на квест, який з ним пов'язаний. Нам треба знайти компас наш, е, який не наш, а який ми в попередній серії знайшли. Так, даємо чуваків, тому що чуваки не заслужили на життя. О, double kill, третій. О, па-па-па-па, спокійно. Е, щось мені чується, зараз буде в мене проблеми, тому що я дуже багато собою... Ой-ойки. Ну, ще й водити транспорт — це теж моє, моє хобі більше, чим професія. Тому не дивно, що я так розвалююсь по повній. Так, е, треба прийняти тепер е, штурмову посадку. Бля, яку штурмову посадку? Треба е, оборонну посадку зайняти. Зараз мене будуть закидувати кучу вогнепалом, е, вогнестрілом і так далі, і так далі. Так, блін, а в мене шприци закінчились, щоб бачити крізь стіни. Погано. Погано, погано, погано. Так, і ще, напевно, в мене немає рецепту. Чи може відстали все ж таки від мене чуваки, і я можу собі спокійно подорожувати далі. Окей, вони, напевно, думають, що я там зі скелі спустився, а я вже тут обійшов. От стерв'ятники ходять, здається. Так, все, пірати, в принципі, болт на мене забили. Це означає, що а, можна собі спокійно тут обродити тепер. А, цю локацію я колись зачистив. Тут, якщо не помиляюсь, був квест на вбивство генерала чи офіцера якогось піратів. Важлива шишка була, за нього, по-моєму, двісті доларів дали. Е, і на тому я трохи збагатився. Так, е, нагадаю, е, ми граємо е, переважно в стелс режимі, оскільки е, гра має встановлені hard mode, е, realistic, щось там, щось там, якась там перша версія. Е, зустріч лоб в лоб з противником, е, рівноцінна смерті, так би мовити. Так, от, власне, баг нас читає, читає, не читає, а чекає. А, а я давай за цей час попробую зараз скрафтити собі е, хілки, бойові стимулятори, а точніше підсилювачі відчуттів. Я без цих от шприців нікуди не піду. Е, тому що переважно за рахунок них я і живу, якщо мене вже, ну, притисло і б'ють в ближньому бою.
What the fuck? If you knew where I was supposed to go, why didn't you just tell me?
Jason, Jason, Jason. Don't get your knickers in a twist. I'm not playing the bloody game, you are.
I'm just a spectator here. But I expect a good show, eh?
Get out of the way.
Well, no, not before we give you a history lesson. Hmm? You ready for this? Listen to this now. Imagine, consider, if you will, this monumental testament to irony.
Урок історії, супер.
The bloody Japs, right? They form a special unit of, uh, you know, to try and find, like, lost treasure and riches to feed their empire. But the wankers don't realize that this, <laughs> they're building the bloody thing right over the fucking stuff they're looking for. Well, come on, ask me, what are they looking for? Fuck.
Що вони шукали, Бак?
I should cane you for that. I really should. But you know what? I won't. I'll cane Keith instead. Thereafter, the Chow fucking Yang! This flagship that used to belong to uh, this famous Chinese general called uh, Zheng He. That bloody thing. He just fucking disappeared. With tons of riches on it, including, yeah, my fucking knife. That's it. Look after yourself, eh? History lesson's over.
Ну, пізнавально, як мінімум. Іронія в чистому виді. Так, треба глянути, чи запис іде, секунду. Вроді би іде. Типа, чорний екран на О Б С, але це нормально, вроді би. Я і не маю бачити, що запис іде. Е, все ж таки, ще, так би мовити, я тестую його певний час, тому що буде як в попередній серії, що я запустив, а запустив, власне, гру, а сам О Б С забув, забув запустити, і ми гру почали з місця, де корабель вже е, прийшлось мені завойовувати, так би мовити. Е, так, от, власне, руїни. А скоріше за все, тут чекає мене куча, куча проблем, я так думаю. Е, я прислуховуюсь, чи тут немає часом е, цього, цих от горщиків, е, цих от ракет.
They really wrecked this place.
Але, скоріше за все, його тут немає, бо я його вже тут забрав, окей. Е, ну не горщики, а риту... їхні реліквії, так би мовити. Дорогоцінні. Так, нам наверх треба, окей. Е, куча японських символів, я не знаю, що вони означають. Е, надіюсь, там е, не сказано, типу, е, розвертайся назад, бо впереді небезпека. Е, таке могло би бути, ну. Навіть якщо там так написано, то нам байдуже, бо ми маємо пробратися надалі. Е, комплекс дійсно викидає... Ой, йо-майо. Виглядає закинутим. Куча змій, яких мені прийдеться, на жаль, напевно, вбивати. Чи ні? Е, так, ну я бачу там гроші, але мені вони не сильно потрібні. Здається, до змії мені цієї також не треба. Давай десь сюди вниз спустимось. Окей. Поки живемо. Ага, скринька. тридцять вісім баксів. Можна буде купити собі лимонад потім, випити за успішне проходження цього завдання. Ага, от і, власне, проблеми, які я тут і мав очікувати. Так, ниряємо, щоб нас зараз не замітили. Так, тут дуже багато всяких труб. Це якийсь підводний човен, напевно, або корабль, звичайний був. О, ще скринька. Супер. Діамант ми дістали. Так, і я можу е, пробувати атакувати чувака з води.
Відправимо його до а, прабатьків. І, в принципі, можна а, відправлятися кудись далі. А, якщо я зараз там по сходах піднімлюсь, то мене, напевно, будуть палити. Скоріш за все. Бачу, один чувак спиною стоїть, е, там інших чуваків я взагалі не бачу. Може, зараз вдасться на цей човен скарабкатись, ні? Ні. Сумненько. Так, ниряємо. А, кстати, скриня ще одна. Так, може, якось отак от зможемо заникатись. Окей. Нам не обов'язково все ж таки виходить зразу з води, правильно? Так. Можна трохи пошуміти. Трьох ми вже зняли. На щастя, лук я не даремно вкачував. Так, юзаємо чуйку, подивимось, ще хто у нас лишився. Так, двоє чуваків ось там. В принципі, все. І теоретично можна було навіть чуйки не використовувати, ну. Е, краще не ризикувати все ж таки. Е, йдемо повільно, впевнено. І смертоносно, що саме головне. Добре, поки м- мої уміння е, володіння стрільби з лука е, мені до вподоби. Розкидав чуваків і е, все нормально. Тому що е, попередній раз, коли я перепроходив, тому що я трохи відео зміг зазняти ще, якби все оце от проходження, що ми зараз споглядаємо, я вже записував раз, ще в попередній раз, коли ми тільки як е, починали, власне, проходження цієї гри, а, що потім в мене Windows злетів і всі сейви разом з відео полетіли, то мене тут, коротше, спалили. Я думав тут з ножиком пройти і, е, ну, думав відіграти якогось максимального шинобі, но мені це не вдалося, на жаль. Ну, окей, ладно, вже якось переживемо це. Е, на ту частину потрапити не годен. І дійсно, бачите, якісь е, судно. Ні, ну все ж таки, по-моєму, підводний човен. Або може і корабль, дійсно, японський. Дивись, скільки тут металолому, ні? Можна було просто залазь і продавай вже. Але воно, напевно, давно вже згнило, зржавіло. Е, не в найкращому стані воно зараз знаходиться. Тому е, давайте йдемо далі. Е, таймеру я сьогодні, до речі, не засікав, тому що таймер мені банально зараз не потрібний. Думаю, е, пройдемо цей квест. Е, та й все, і напевно на цьому завершимо, тому що е, оцей от о бе ес це по-своєму крута програма, як мінімум через те, що вона кращу якість е, відео зазнімає. Але є мінус, що вона багато гігабайт також займає в мене на, на цьому, на комп'ютері. А, власне, місця в мене і мало того. Тому обмежуємось, напевно, п'ятнадцятьма хвилинами. Так, спокійно, бачу, йде один. Так, він розвернувся, вирішив розвернутися, окей. А, давай попробуємо його по стелсу зараз ножичком чікнемо. Бляха. Ну, теоретично, я би міг зараз того чувака вбити, витягнути з нього пістолет і розстріляти всіх решту. Можливо, такий варіант би був самим підходящим для мене.
А, давай, власне, спробуємо. Давай попробуємо його сюди от виманити. Х- Неважливо, хто вийде, головне, щоб вийшов. Або можна було просто гранату кинути, до речі. Тоже варіант. Ну і що, йдемо там, ні? Бляха, ну... Ну куди зникає ця полоска драна, га? Ну от, все, здоров'я в мене вже немає. Дожилися. Це вони кулемет, я так поняв, так зняв, зняв нормально. Спокійно. Так, ну ми тут під кутом нормальним. Хедшоти роздаємо, принаймні. Стараємось. Так, кулеметчика я дістану чи ні? Вбив його, ні? Ага, так, дробовика, походу, я завалив за рахунок, власне, гранати. Недаремно я її кинув. Окей, могло бути і краще, але могло бути і гірше, власне. Е, тому що здоров'я мені трохи зняли. Якби не бронежилет і прокачка на нього, я б, напевно, вже тут і подох. Е, з кулеметами краще не зв'язуватись, дійсно небезпечні сучі сини. <clears throat> Але їх дістати можна. Е, в чому мінус цього кулемета було в даний момент, через те, що, те, це те, що в нього не було захисту зверху. Зачекай, дай я активую, я, по-моєму, я з таким ходив вже? Ну дивись, він крупнокаліберний, небезпечна штука. Дивно, що я взагалі вижив після такого, тому що е, оця от модифікація, вона ж, ну, напевно, не просто так називається ультра-хард реалізм чи якось так. Е, типу, пару навіть одного вистріла з кулемету, мені здається, достатньо, щоб е, тобі досить таки сильно нашкодити. Навіть в не, ну, не дуже важливу зону тіла, десь там, не знаю, в руку чи десь там, якісь там, коротше, плече, ключицю. Все воно тупо нафіг все переб'є разом з кісткою, я думаю. Гаразд. Робимо бум, і я так розумію, далі пірати вже не пройшли, оскільки е, вони не змогли взірвати поки цієї стінки. Значить, це був їхній останній табір на даний момент. Окей, тоді нас впереді чекають небезпеки. Е, якісь, якась мавпочка теж застрягла, боїться, не знає, що з нею твориться. Може, е, контузію дістала, чи як вона називається, ця штуковина. Так, жовті. О, спокійно. Я тебе не чіпаю, друже. Живи собі мирно. Так, сюди. Ну, судячи всього, так. Погнали. <clears throat> Ой! Ну, звісно. Як я міг тут алігатора не замітити? Звідки він взагалі тут взявся? <laughs> Так, ну, в принципі, нормально поки проходимо. Йдемо до нашої точки.
Стародавня архітектура. Опа, якісь дверки навіть є. Навіть не віриться, що це до сих пір тут е- існує. Що більше навіть е, дивно, що воно взагалі функціонує. Так, нам пропонують туди сходити, але я хочу спочатку глянути, що тут у нас. А певно, тут буде якась ничка. Ага. Ради блакитного листа я це все робив, так? Ну, нічого, нічого, в майбутньому може знадобиться. Е, якщо тут... Не знаю, хто знає, хто не знає, е, в грі є одна досить цікава...
Okay, Jason, channel in.
Так, зіграємо в Інді, <laughs> Індіана Джонс. Е, одна цікава система пов'язана з збиранням реліквій цих.
Ah, it worked!
Реліквій цих от ракет, чи як їх там називають. Е, якщо там назбирати, по-моєму, тридцять пунктів, то там в тебе появляється рецепт, завдяки якому головний герой стає невбиваємий на двадцять п'ять секунд. Принаймні, в моєму випадку так було. Тож реліквії збирати було досить таки е, корисно. Так, а це що таке в плані? Я такої бурштинового, бурштинової трави ще не збирав раніше. Так, тут піднімаємось. Дія виконана. Питання, яка дія виконана? Я їх багато виконав. Типа що, я скарабкався тисячний раз вже десь. Щось типу того. Так, мені не подобається оцей от, оцей от обрив весь. Мені здається, ми зараз... О, зелена трава! Мені здається, ми зараз вниз полетимо і нічого доброго нас не чекатиме в майбутньому. Так, бурштин не буду брати. А, так, давай стрибнемо. Ей, ну я ж майже перестрибнув, гра не бреше мені. Е, гра заскриптована. Ні хочеш, не хочеш, вниз все одно впадеш. Так, нам треба вон туди взібратися.
I need to reach that ledge.
Е, так, ну ми не асасін, скарабкатись ми по цих от камінчиках ж не зможемо, правильно?
Two switches. Easy.
Хоча я би, я би спробував на місці Джейсона. А, ну, звісно, без сумнівів, з шмотками, які на ньому вдягнуті зараз, цими снайперками, луком, то лазити по стінах трохи складно, проблематично. Угу. Тут дверки закрилися, окей.
Come on.
Давай тоді оці от. Цікаво, тут активація дверей, звісно, просто така нажимна пластина. Ні, дійсно, що, ну, дивно, що вони до сих пір працюють. Так, можна, напевно, зараз стрельнути.
That pole looks rotten.
Ага, навіть три рази треба. Ці підпорки гнилі, вбиті просто е, хлам. До сих пір тримали оцю кам'яну стінку, неймовірно. Так. Піднімаємося вверх. Так, тепер нам треба йти на ту протилежну сторону. Я так розумію, тиск води піднявся, вірніше, рівень води піднявся, тепер можна е, зверху пропливсти. Окей, зашибісь. Все, добре. Добре, що тут є місце, де можна е, піднятися.
This should do it.
Бо з води ми стріляти і битися ж особо не можемо, правильно? Правильно.
Так, ще чуть-чуть лишилось. Можна сюди піднятися. Угу, це якийсь, не знаю, обхідний шлях чи що. Так, потрапити до скарбниці. Увійдіть до скарбниці. А ось і, власне, вона, напевно, да? Чийсь саркофаг. І а, зараз, без сумнівів, щось має статися. Та заберемо спочатку всі речі, які тут знаходяться. Гроші мені в майбутньому знадобляться, треба буде боєприпасами закуповуватись. Вау! Вау, це ж дерев'яний флот, фрегат, галеон, чи як їх там називають. Е, наче, е, <laughs> я наче в Black, Black Flag вернувся на секунду. Якби не ці пушки, а давай так от візьмемо. Ага, <laughs> більш підходящий варіант. А, так, ну впереді що? Ну впереді е, не видно, щоб ця локація була яким-небудь стрільбищем майбутнім. Можливо, просто декоративна річ та й все. Або ми зараз будемо тут десь бігати. Ганяти. Ага. Компас ще один.
Is this what I'm looking for?
Вірніше, частина до компаса, який ми знайшли. Угу. Ти диви, як вчасно впали каміння. Так, скоро проходимо.
Okay, nice and slow.
Йо-моє, як тут. Ми там частиною п'ятки лише зачіпляємось за ці платформи. Так, вже, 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 вже нормально. Спокійно, Джейсон, ми і не з таких передряг вилазили. А, окей, добре. Знайшли якусь ущелину в стіні. І зараз з неї вийдемо, власне. Там, здається, лук застряг в лівій руці в мене. Якось він дивно відображався, но. Хай вже буде.
How do you keep finding me?
Як ти мене знаходиш, а?
I know. Well, you are leaving a trail of human breadcrumbs, mate. Helen fucking Keller could keep up with you. Not that I mind the body count. You coming up? Come on, give us a hand. Oh.
I don't have your knife, all right?
No, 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 no. Jason, that's not all right. It's just a little fucking knife that I asked you to get me, but you're too bloody incompetent, too fucking lazy to get it for me. Too busy playing games, aren't you? Well, fine. I just got to play a game of pin the tail of the donkey with Keith.
The only thing I found was this ring. I bet it fits on the compass.
Well, I don't know. Go on, stick it in then.
This is some magical shit.
My heart's aflutter in anticipation. I'll see you around, Jace.
Окей. А.
You know where I'm supposed to go, don't you?
Oh, mate. I just know where you're headed.
І я знаю, куди ти йдеш. Боже, які ми брутальні. А, коротше, якийсь магічний артефакт у нас в руках. Прям загорівся жовтим полум'ям. А, тепер ми маємо йти на точку нашу.
Правильно, ні? На точку, і там, напевно, вже буде наш е, дорогоцінний, всім прям так сильно необхідний ніж. Що для цитри, що для бака. Е, так, що це у нас там таке? Е, компанія танків. Мені не подобається ця компанія. Давайте будемо подальше від них триматися. Так, шкода, що я не можу глянути, скільки зараз, зараз часу. Е, так, а ну секунду.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Ну, гаразд. Е, давайте на цьому вже завершувати. Е, відео вже десь майже двадцять хвилин має, тож, е, думаю, це е, хороша кількість якраз, якраз для проходження, для перегляду. Е, як би там не було, всім дякую, хто глянув. Е, підписуйтесь, ставте лайки. Е, всім удачі і бувайте здорові, слов'яни. Па-па.